Мені доведеться ще раз повторити все, з чого я починала. Наразі ми не маємо жодного статусу. Наразі я єдина називаюсь уповноваженим при Кабміні по боротьбі з корупцією. Тобто я єдина маю офіційний статус. Ніхто більше офіційного статусу не має взагалі. Тобто люди, які працюють зі мною, це волонтери, я їм дуже вдячна за те, що вони мені допомагають, намагаються якось організувати роботу. Але офіційний статус маю я єдина. Що собою включає цей офіційний статус? Насправді він не дає жодних повноважень. Ця посада була максимально урізана ще при минулому уряді, і робота цієї людини полягала в перекладанні паперів. Тобто, наприклад, до уповноваженого приходить лист від якогось скаржника на якусь корупційну дію, уповноважений читає цей лист і розписує, що цей лист я пересилаю для дослідження в Міністерство внутрішніх справ або в СБУ, або в Міністерство аграрної політики, і цей лист йде в Міністерство, там, не знаю, аграрної політики. Тобто, фактично, функцію уповноваженого – це лише посередника. Хоча я, наприклад, людина, яка завжди займалася практичними, конкретними справами, мені дуже смішно, тому що насправді я вважаю, що можна надіслати лист напряму, ніж утримувати цілу людину, яка буде просто посередником в тому, щоб передавати листи від людини до МВС. Тому насправді це абсолютно всі зараз мої офіційні повноваження. Тому повірте, я не можу, просто не можу в Донецьку командирувати якихось людей, які би, ну, не знаю, там переслідували там Гіві Немсадзе чи ще когось. Я не знаю, я маю великий перелік людей, які вважаю, які повинні опинитися <laughs> за ґратами, як людина, яка займалася журналістськими розслідуваннями, які писала, не знаю, там про корупційні дії, про вбивства, які стоять за багатьма, в принципі, відомими людьми. Але зараз я не маю жодних повноважень. І тому, якщо хтось говорить, що він антикорупційний комітет і когось десь переслідує, це є неправда. Абсолютна неправда. І я не буду, моя команда знову-таки не буде гратися в ці речі, тому що одна справа, так, була революційна ситуація в країні, революційна ситуація вимагала революційних дій, але ми повинні входити в чітке правове поле. Це насправді дуже важливо. Ви знаєте, я в свій час була в Грузії, я, в принципі, кілька разів була в Грузії. В 2000 році я через Грузію їхала в Чечню, тоді вся Грузія лежала в таких страшних руїнах, що я взагалі не уявляла, як там живуть люди. Потім я була в Грузії у 2008 році, коли там була агресія Росії, тобто подібна ситуація до нашої. Ви розумієте, так, була агресія Росії, але в Тбілісі ніякі Групи не ходили з автоматами. От не ходили там хлопці з тенісного корту, не брали в кущах автомати, не одягали їх, не знаю, там собі на спину і не йшли далі гуляти. Не ходили. Поряд з буферною зоною, зі спаленими росіянами грузинськими селами, в цей момент працювала дорожня техніка і клала дорогу. Розумієте, Грузія розвивалася як країна. І саме це їй дає шанс насправді в майбутньому ці території, які агресивним чином, порушуючи будь-яке законодавство, відтяпала зараз Росія, повернути. Бо рівень життя різний, дуже різний зараз в Грузії і в Абхазії, в Грузії чи в Південній Осетії. І нам насправді зараз дуже важливо, щоб Україна була безпечною, правовою, успішною державою. Тоді ми вирішимо питання і Криму в тому числі. Тим паче ми повинні постійно про це думати, тому що питання Криму – це питання не тільки взаємостосунків України з Росією, це також питання кримських татар, це єдина їхня земля, більше їм діватися нікуди.